Більше ніж 10 локацій для дітей створили працівники структурних підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, запрошені друзі й експерти. Захід провели із дотриманням вимог воєнного стану і цього року вирішили не залучати спецпідрозділи та військових.
Основний акцент робиться саме на дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, виховуються в інституційних закладах, для того, щоб діти себе відчули комфортно, змогли себе познайомитися з роботою як Національної поліції, так і інших служб.
На святковий захід завітали добрі друзі, із якими ювенальна превенція постійно співпрацює.
Ми з великим задоволенням навіть чуть-чуть раніше приїхати, щоб захопити перше місце і мати можливість все подивитися, щоб діти прийняли участь у всіх іграх. Ви бачите, вони активні, вони розкуті, вони віддаються тому, що вони роблять.
Піротехніки нагадали правила та показали вибухонебезпечні предмети, амуніцію саперів, засоби індивідуального захисту, які діти могли приміряти.
Їх цікавить все, але залежить від вікової категорії. Є такі, що запитують за гранати, є такі, що запитують за РПГ, є такі, що за засоби пошуку міновибухових предметів, є такі, що їх цікавлять індивідуальні засоби захисту.
Зацікавила дітей і навчальна презентація медичної служби, адже кожен розуміє важливість збереження життя в надзвичайній ситуації.
І ось таким чином під масою всього тіла проводимо серцево-легеневу реанімацію. 30 натисків, спробуй. Так, це дуже важко. Ось тут, молодець, пробуй. Так, ручки не згинай, ось так.
На імпровізованому ринзі діти під наглядом прикордонників змогли повправлятися в бою, відпрацювати удари по манекенах та детально розглянути макети зброї.
Найбільше діти цікавляться це проставленнями відміток в паспортних документах, їм цікаво, а також металошукач пошуку заборонених предметів.
Яке ж свято без чотирилапих друзів-помічників? Дві службові собаки, бельгійська вівчарка Малінуа та німецька Мухтар, дарували позитивні емоції навіть найменшим дітлахам.
Питають, а можна погладити? Вона вкусить, не вкусить. Ну, без команди, звичайно, що не вкусить. І хочу тут фотосесію провести.
На кожній локації допитливим дітям дарували подарунки, при цьому нагадуючи важливі правила безпеки.
Якщо комусь потрібна швидка допомога медична, так, ми викликаємо.
Треба визивати 103.
Давай 5. Молодець, і ти отримуєш подаруночки.
Ого.
Так, у темну пору доби всім пішоходам потрібно бути видимими на дорозі. Тому ми обов'язково одягаємо такий світловідбиваючий браслет.
11-річний Влад із Запоріжжя щиро ділиться враженнями.
Зброї, техніки, можна пойти поміряти шлем там і ще щось, подарунки вигравати. Тут мені все подобається, малювати он крейдами. Ми намалювали там малюнки.
В машині посидіти. Тут дуже гарно.
Свято вдалося на славу. Про це свідчать задоволені посмішки дітей і щирі емоції.
Я люблю малювати, і тут подобається, що розмальовки. Пригощаю морозиво і шарики дають.
Є можливість побачити воєнних, воєнні машини, воєнних собак.
Радісну, по-справжньому святкову музично-патріотичну атмосферу створив оркестр поліції Хмельницької області.
Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає.
Людмила Покась, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».